Народ, всім привіт, всіх вітаю. Так, сьогодні у нас яке число? одинадцяте жовтня, дев'ять тридцять. Зараз, якщо швиденько зберемось, в десять годин вже будемо на воді. Подивіться, яка погода. Яка погода, подивіться, хмарненько. Погодка, звісно, просто бомбова, друзі. На щуку те, що треба. Вітерець легенький. Піднімається, буде більше, це добре. Але там, бачите, вже потихеньку розвиднюється. Тому зараз треба прихопити саме оцей, оцей момент. Самий-самий такий найкращий, як, як на мене. Можливо, помиляюсь. Тому зараз швиденько збираємося і провіримо. Рибачимо сьогодні з батьком вдвоєм. Я збираю свій... Я брав тільки один комплект твічевий. Дуже хочеться половити саме на воблера. Котушка чотирьохтисячка. Спінінг такий собі твічок, паличка. До сорока двох грам. Немало, небагато. Воблера. Дуже хочеться саме в твіч половити. Першим ділом. Ну і про рівномірочку також не будемо забувати. Силікончик я також з собою брав. Та лебеді вже плавають туди. Без них ніяк у цій місцевості. Так, виходимо на воду. Зараз йдемо на точку швиденько і починаємо рибалку нашу. На точці якраз десять часов починаємо рибалку. Що дивно, що нікого немає по плесові. Щось пиляють там люди. Прямо біля нас, я думаю, вам чути, да? Що там роблять, хто його зна. Так, твічим. Ну, що я вам скажу, вже часок ми товчимося. І ви знаєте, нуль повний. Я вже почав інтенсивненько перебирати приманки. Два-три закида і міняю. Кольорам. По кольорам щось будемо шукати. По самим приманкам теж міняю. Батько там теж міняє. І силікон уже поставив, і бльосна, і колебалки, і, і тейлспінер нема. Я вам скажу, і субота сьогодні, вихідний день, а народу взагалі нікого нема. Для цих місцяків це дуже дивно. Так що я думаю, вона просто тут, скоріш за все, не бере.
Але треба пробувати. Ну, погода, ну, щуча це сто відсотків. Ну, що я вам скажу? Взагалі нічого. Взагалі повний нуль. <laughs> От, це і так буває. Погода погодою. Але, напевно, зараз вже той період, коли м, вона бере виходами. Взагалі нічого, друзі. Півтори години ми кидаємо точно вже. Повний нуль. Я вже переміняв цих воблерів. І силікон ставив так само і батько. Взагалі нічого. Дивно. Ну та що, значить і будемо чекати виходу. А що, по-другому, я так бачу, що ніяк. Так що зараз вип'ємо кофійочку та з бутербродиками. Та трішки перекусимо, зігріємося.
Нормальні клювання. Так я в прошлому році.
Єсть.
Нічого собі.
З-під берега. Ну, невелика. З-під берега закинув я під самий бережок. І таки вона сработала ось. Тукнула. Ну, геть зовсім невелика. Ось такенька. Джакал спрацював. Р В Міно. Ні, це Джакал Ренж у мене сто тридцятий. Бачите, чуть не надурив вас. А що, щупандрик зовсім невеличкий. Геть зовсім. Біжи відсіля. Окей, там когось покрупніше. Перше клювання через два часа після початку рибалки. Да, так я закинув туди під бережок. І вона вдоль травки я проводив, тому що там стоїть трава. І вона вилетіла. Схватила.
Ну, це класно. Вони спеціально прилетіли.
Круг почота такий зробили біля нас. Я оце був би зараз вдома,
Ну.
в теплій хаті.
Бачиш, і що?
І думав би, оце там щука щас клює.
Є тут.
А я дома.
Я, я так само думаю кожен раз.
<laughs>
Оце як не поїхав, щось думав, ну оце, блін, <laughs> ну оце ж, блін.
Да. Що тобі поставити? Ковиряємося, ковиряємося вже тут.
Давай таке чудо-юдо. Попробую. Купив і, леж... і лежать, ніколи і не ловив на них. Уже рік як лежать в коробках. Та й цим комплектом я майже не рибачив у цьому году. Таке раз, мабуть, виїжджав чи двічі на, на пслі. Медленно тонущий. Прикольно. Ага. Слайдер якийсь. Попробуємо зараз. Блять, собака. Ти собача.
Це тут страшно. Коли робиш заброс, блін.
Да.
Отак треба, бачиш, Денис? Єсть. Єсть, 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 єсть.
Є, да? Угу.
І сходу.
Сходу взяла. Бачиш, в мене,
Сходу. Значить, то була щучка.
в мене перехльост пішов на цей слайдер.
Правда? Може, ще непогано, ще так буде.
Та може кілошечка й буде. Давай її сюди. А що тебе там стоїть?
Блісна.
За, за одним крючечком?
Ні.
А, ні.
Він ще на місці. Ще товче.
Та ну давай вже ж хоч. Та там буде, кілошка буде.
Ага, таки вона в траві.
Точно буде.
Не хочеться терять. Буде кіло.
Угу.
Я не бачу. Я так чекаю, що уйде. Та ну що ж ти граєшся, де я?
Та що, чого граюся?
Більше, ніж кіло.
Мені треба на камеру це все діло показати гарно. Диви, яка красива щучка. Кілошка буде? Буде. Наша. <laughs> На блісну. Ну ви бачили, да, пливемо ми пливемо. Побачили, а там всплеск пішов. Я кидаю слайдером своїм, він в мене перехльостується, зараза. Туди кидає батько і вона бере.
Буквально через пару секунд.
Да, да, да. Блісна. У нього блісна спрацювала. Ну що, будемо її доставати, да?
Вузло. А, так які три, блін?
Одинарочок там у тебе. Угу.
Які три?
Ну, це гарна щучка, таку можна взяти дійсно. Я думаю, за три з половиною години рибалки одна щучка є, це, <laughs> звісно. Ні, друга, чого ж друга. <laughs> Ой, да, народ, а це така сьогодні рибалка. Але таке цікаво і зараз, да? Ну, десь така кіло, кіло сто, я думаю.
Чуть більше кіла. Кіло сто, да.
Да, да, десь кіло сто має бути. Ну, кіло двадцять п'ять показує.
Да.
А ну, зараз трішки ще переважимо. Та воно буває таке, туди-сюди пригає. А ну. Ні, кіло двадцять п'ять. Кілошка.
Кілошка.
Хоп, є. На куканчику.
Повезло, Дениска, тобі я скажу.
Це, можливо, повезло, але зараз спробуємо ще пошукати її під бережком.
Що побачили всплеск.
Да, якийсь сплеск побачили.
І по великому рахункові два заброси були при желанні.
Єсть. <laughs> Таки на глазах взяла.
Та ти ж,
Це щось з чимсь було, народ. Якби ви бачили. Я його побачив, як він вже підійшов. Та куди ти шниряєш?
ще щучка непогана.
Та ну. Грам сімсот, мабуть. Ви бачили, де?
Ну не тіш.
А може і вісімсот усі. Дивіться. Я її бачу, як вона так підійшла, отак от воблер підійшов. Ще на нього став, так і дивлюся.
<laughs>
Коли вилітає щось, бульк, є. Це воно. <laughs> Ну що, дивіться, яка, бачите, слайдер спрацював на цей раз.
Блін.
Вилетіла вже під лодкою. От така от щучка. Да, клювання було ефектне. Зараз цікаво зважити таку щучку. Думаю, грам сімсот. Так, чисто раді цікавості, зараз її зважимо. А ну-ка, давай. Так, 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 давай. Ну, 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 ну. Ну. Чого ти оце виділуєшся? Кілограми. Хоп. сімсот сімдесят п'ять грам. Да. Майже вісімсот грам щучка. Таку випускаємо. І ловимо ми, бачите, у траві, друзі, серед трави. На чистому. Ми протовклись три часа. Там було голяки. І отак от серед травички і ловимо.
Ні, подожди. Подожди, бо у мене там той. У мене заброс.
Давай, давай, тягуй. Продовжуємо зараз отак от. З-під бережка травички. Ну, блін, перехлюснувся, да. Ну, це, це, звісно, мінус цих слайдерів, та як, в принципі, і, і воблерів. Перехльости.
Якась плітка. Щоб не плавати за нею там десь, блін, щоб не шукати.
Ну, ну то, то, що вона не, не активна.
Є.
Є, да?
Ну, невелика. От тут теж на всплеск.
Ну, всплески зразу на падіння блесни взяла, да?
Да. Уже в траві десь.
В кущах.
Ще є сидить, але вже в траві.
Ну, давай я попробую зараз підійти туди.
Угу. Я подержу.
Угу.
Тоже на всплеск. Зразу взяла.
Ну, тут її просто під носа кинув.
Да. Бачиш, де щука.
Серед, серед трави, да, стоїть щука, ото так. Нагрібся.
А там ще.
Не знаю. А на мотиві там буде шукати.
Ну, давай я. Блін, нас несе. Щас я туди підійду, бо вітерець таки підносить. Ну-ка. Головне, щоб тут нічого в руку не попало. Щас отак от.
Да, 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 так у сліпу не лізь.
Та нема вже її там.
Йолки-палки.
Нема. Так, тихо, тихо, тихо. Да, зайшла в траву, бачите, точка опори. І пішов. Ми хоч знайшли, де вона стоїть, бляха-муха. Скільки прокидати. Пусту просто, її на чистому нема зовсім. І аж де ми її знайшли в траві отут. Ну, получається, вдоль отак от самого рогозика, там чистеньке таке, глибина метр, далі трава. А тут іде ось десь стіна трави. Ну, воно ось видно її, я думаю, вам її видно хоч трішки. Вон де трава. Видно вам, да, ось де трава, кущі трави стоять, бачите? І оце отак от воно весь вдоль ось берега. Я думаю, вам видно. Трава, трава, трава. А сюди під бережок чистенько. І тут там кить, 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 ми її знайшли.
Трава ніби як не була помітна. Чого ми тут, блін, ігнорували цю траву, шукали чисті місця. Замість того, щоб по траві шерстити наоборот, блін. Є.
Да. Ну, щось невеличке. Але взяла. Да, це шнурочок. Та ну, а що тут ще візьмеш? Хоча може і гарна щука взяти дійсно тут. Може, може. За кіло може взяти. Ну, поки що бере ось така, бачите.
Кстати, зверни увагу, вони якісь такі темні, блін.
Хопа, темні, да. Ну це ж, да, ці щуки, тут така вода. Бачите, шнурочок такий грам до п'ятисот. Хоп, є. Давай, біжи, зразу тебе. Пускай. Ну да, ми знайшли, де вона стоїть, і це потихеньку собі дергаємо. Ну, розмір, да. Але що маємо, те маємо.
А якби ми, блін, з самого начала отак ішли, блін.
Да.
Туди-сюди, туди-сюди, або...
Так, зараз уже, мабуть, пора на обід нам буде виходити.
Да, так, давай перекусимо, а потім...
На березі зараз буквально хвилинок двадцять максимум перекусити. По часу, бачите, чотирнадцять сорок, без двадцяти три. Ну, вроді би як нормально. Ще є нас пару годинок точно. Для того, щоб пошукати щучку за кіло. Поки розплямкали це все діло, друзі, я бачите, ну народу ще одна людина, бачу, приїхала, там десь далі плаває. А так то ну нікого ж нема, це дивно для цих містяків. Той, хто мене постійно дивиться, я думаю, ох, їздять сюди, Але, бачите, на жаль, щучка в цьому році, ну, в цих місцях прокльовує дуже-дуже погано. Ну, чомусь так. Ну, в принципі, нічого дивного немає, рік на рік тож не приходиться. В минулому році тут були роздачі гарні, гарні щучки влітали такі, і трьошки були, і четвірки були, і двушки теж влітали. А в цьому році тютю з цим ділом. Ну, все рівно, хоч щось, бачите, можна наковиряти, але треба підхід знайти. Починаємо нашу ловлю. Щас надії знайти ще, ще декілька щучок. По приманкам поки що нічого не міняємо. Так і йде. У мене є ще ж один такий babybuster. Зараз попробую, можливо, його розловити. Де ти тут є? Я його вже кидав, був, правда. Такий двосторонній. Натуралка і провокація. Цікаво буде. Щас попробую. Хлопці ще не кидають. Теж спінінгують. Чик. Далекувато. Може, хто себе знає. <laughs> Доброго здоров'я вам!
Добре. Добре.
Як ваші успіхи?
Слабенько. А ваші?
Та теж. Одна кілушка, одна до кілушка. Чи під кілушка.
І дві грам по сто п'ятдесят вам.
Да, то і у нас тут таке саме.
Мені такі чіткі, блін, удари.
Блін, промазала. Ух, ще раз промазала. Та там мене просто воблер перехльоснутий був. І вона двічі промазала. І така, ти знаєш, вроді хорошенька. Не добере, ні.
Треба добирати.
У мене воблер перехльоснувся, я його там тирк-тирк. І таке, як він заробив, бачу. Ну, щас попробую ще туди підсунути.
І постарайся тебе туди, щоб вона
Вона двічі атакувала. Промазала. Отам. І така, я тобі скажу, наверное, кілушечка була.
а ну, трошки відходить, а ну це ти будеш іти дуже довго. Я хочу до тебе теж в гості, блін.
Вона ударила в воблер, але на крючки вона не сіла. Ну, я, чесно кажучи, наверное, тоді дав слабину, я не чув, щоб валила. Ну, зуби насталися на... Тоді вона й не візьме зараз, да. Вона там поняла, що щось не воно.
Да, да. Так, так. На відер ж можна посидіти. Була б риба.
Є. Є.
Там я собі спілкував.
З підкладки взяв, ну, мелка зовсім. Ну, такий слайдерочок. Чи babybuster, вірніше. Спрацював щук, звісно, мощніший. Але саме головне те, що спрацювало. Так, щось треба інструмент, бо там глибоченько. А ну-ка. Як тут тебе так, щоб найменш травмувати? Ех, короче. Жабра там взяла. Ну, блін, да, конечно, солідно ти хватнула. Подружка. Блін, сейчас і я теж попався на крючки. О. Ще трошки осталося. Я тебе випущу. Давай, біжи.
Не помню. А там
Погода таке, як зараз посипем рячка. Таке захмарило, прям дуже-дуже таке важке. Люди, як я рибачу, дивіться, кладочку яку зробили собі. Хм. Да, інтересно. Навіть не забирають крісло додому, бачите? <laughs> Да, хтось постарався. Що, народ, я вам скажу, вже ми закінчуємо. Останні закиди тут робимо. Гарної щуки ми не знайшли. Але хоча б сьогодні від нуля ми йшли, трішки таких після обіду ми половили. Трішки і клювання такі були. В общем, роздуплились ми, де вона стоїть, де її шукати. І трішки половили сьогодні. Ну що, народ, ми на березі вже будемо збиратися. Зараз вам покажу, що сьогодні працювало, що ловило, що ви бачили. Що батька сьогодні ловила така от блісна джексоновська. Е, у мене першу щучку мені приніс Джакал Реренж сто тридцять у кавуні. Ну і сьогодні я для себе відкрив ось такий от StrikePro BabyBuster. По траві, по мілинам вони працюють чудово. Я їх собі примітив у одного спінінгіста, також блогера із Гадяча, Руслан Гадячанин, у нього є канал на Ютубі. Та кому цікаво, давайте я залишу посилання на його канал. От він там буває на них ловить і ловить досить непогано. Так що я собі ці також воблерочки сьогодні відкрив.
Показую вам щучку, яку сьогодні забрали. Кілошка там з хвостиком. Бачите, яка вона темна, така чорна. Хоча ця камера так і не передає, я вам скажу, вона трошки засвітляє. Ось така щука сьогодні ми забрали до столу. Ну, в принципі, все, народ. Все ви бачили. Де ми щуку знайшли, ви бачили, на що ловили, я вам показав. В принципі, все. Буду з вами прощатись. Надіюсь, ненадовго. Так що, кому сподобалось від вас вподобайка, друзі, обов'язково поставте вподобайка. Кому не сподобалось, можете поставити дізлайк. Будь ласка, це ваше право. Все. Хто не підписаний, також, друзі, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока-пока.